Всім привіт! Вибачте, що я буду записувати дане відео в навушниках, виглядає, звісно, дивно. Але що поробиш? Так буде краще звук записаний. Мене звати Настя, я зі своїм чоловіком і чотирма нашими дітьми знаходжуся в Канаді, в провінції Квебек і в місто Монреаль. І хотіла розповісти, бо я обіцяла і все ніяк не виконую <laughs> цю обіцянку про школи в Канаді, але точніше не про школу в Канаді, а про школу в Квебеку, бо в Квебеку це франкомовна провінція. І, як ви розумієте, тут система освіти в школах дуже сильно відрізняється від усієї іншої Канади, тому це система освіти в школах саме в Квебеку, а саме в місто Монреаль. Троє з моїх дітей ходять в школу. Це найстарша дочка Аліса, їй 11 років, син Максим, йому 9 років, і Марта, їй 6 років. І в мене ще є маленька Ніколь, вона ходить в дитячий садок. Якщо <laughs> відео не буде дуже великим про дитячий садок, я теж буду намагатися вам розказати. Але зараз про школи. Квебек – франкомовна провінція. І зараз ще й прийнят закон дуже важливий про франкізацію. Тобто всі послуги, все, що зараз є на двох мовах, через рік будуть тільки на французькій мові. Здавати тести на права, обслуговуватися в лікарнях, ну тобто все-все намагаються найбільше закріпити усюди французьку мову. Це не обговорюється, я не <laughs> хочу навіть це обговорювати, просто це як факт. Школи в Монреалі є франкомовні і англомовні. Але в англомовних школах мають вчитися не всі діти, які проживають в Квебеку. Для того, щоб потрапити в англомовну школу, ви повинні мати такий дозвіл, він називається eligibility, тобто ви маєте мати право, щоб ваша дитина навчалась в англійській школі. Кому це право надається? І взагалі, чи обирати англійські школи, чи французькі школи, це складне питання. І <laughs> в нашій сім'ї воно вирішилось так. Двоє з трьох школярів ходять у французьку школу, і одна школярка ходить в англійську школу. З французької, значить, школи ходить наша Марта, якій 6 років, вона ходить в перший клас, і ходить Максим, якому 9 років, він ходить в четвертий клас. Чому ми обрали для них французьку школу, а франкомовну школу, а не англомовну школу? Тому що в них низька або ніяке знання англійської мови, ну, у Марти ніякі, у Максима достатні, але недостатні, щоб прям супер відразу навчатися в англійській школі. Французькі в обох нуль, вони його ніколи не вчили, ніколи не чули, напевно, і взагалі.
По приїзду в Монреаль ми зайшли на сайт і знайшли наш school board, тобто така шкільна комісія, яка відповідає за французькі школи нашого району, нашого district у. Ми назначили там собі рандеву і приїхали. Дітям роблять такий собі тест, але так як наші діти не розмовляють французькою мовою, вони це зробили помітку. І ми там чекали дату, коли нам призначать школу. Школу призначають тут за районом проживання, але, наприклад, ми відносимося до однієї школи за проживанням, а діти ходять в іншу, тому що вони не знають французької мови. І в Квебеку це вирішується так, що існують спеціальні інтеграційні класи французької мови, вони називаються d'accueil, куди записують дітей, які не знають її мови, і будуть вивчати її. І ці класи є не у всіх школах, тому якщо дитина не знає, шкільна комісія знаходить або найближчу школу, де є місце для таких дітей. Так ми потрапили в школу. В принципі, вона знаходиться недалечко від нас, кілометр 100, і нам навіть <laughs> пощастило мати шкільний автобус до цієї школи. Це окрема тема. Ми довго думали, куди їх відправити, і все ж таки обрали французьку школу, нуль англійською, нуль французькою, нащо ускладнювати собі життя. Ось ідуть в інтеграційний клас, там повільно, гарно вони будуть вчити французьку мову. Це не як тільки вчителі роблять раз на півроку їм тести, і якщо він гарно їх складає, вчителі розуміють, що вже його дитини французька мова достатнього рівня, вони їх переводять в regular клас, тобто до звичайних дітей, які там з народження чи там вже давно спілкуються і розмовляють французькою мовою. В класах d'accueil діти вивчають французьку мову, математику, арт, мистецтво, театр і фізкультура. І все. Тобто більшість кожного дня в них йде з 8, моїх дітей, з 8 до 15 французька мова, і один урок це з 8 до 15 це щось або математика, або арт, або театр, або фізкультура. Але взагалі більшу частину дня вони вивчають тільки французьку мову. Таких класів d'accueil три рівня, але іноді діти, як це, пропускають, іноді вони можуть повчитися, наприклад, один рік, і їх вже переводять в regular клас. Це залежить зазвичай від віку дитини, іноді, напевно, від її здібностей і не знаю, в общем, я поділюсь з вами потім інформацією, через скільки років мої діти пішли в regular клас. Тому що для мене це теж невідомість. Може, Марта, так як вона пішла в перший клас, і так як вони, ну, по суті, вчаться з початку, може, через рік вона вже піде і в regular клас. Але не можу бути в цьому впевнена. Подивимось.
І тепер почнемо з іншої системи. Ну і так як ми живемо в Монреалі вже, мій чоловік тут працює, зрозуміло, що користувати в Монреалі ще можна прожити, знаючи тільки англійську мову, але за межами Монреаля у всій провінції Квебек з одної англійської мови дуже важко. <laughs> Люди не будуть спілкуватися, ну, не можуть, не знають. Взагалі, в основному спілкуються французькою мовою. Ну, взагалі, ми, живучи в цьому регіоні, ну, треба знати обидві мови на гарному, якісному рівні. Це моя позиція, тобто мої діти повинні знати і англійську, і французьку мову на достатньому рівні, краще однаково. Я теж прикладаю зусилля, і чоловік мій, ми теж вчимо французьку мову, хоча ми маємо обидва англійську мову. Але французьку ми вчимо, бо це потрібно нам в подальшому легалізації, отриманні піару і взагалі для нормального спілкування і життя в цій провінції. Старша донька. Тут все цікавіше, тому що, ну, ви розумієте, вона старша, в неї краща англійська мова, і вона нас попросила. Ми жили до Канади ще 1,5 року в Греції. Коли починалася війна в Україні, ми поїхали в Грецію, там народилася наша четверта донька, і вони там вивчали грецьку мову. І наша дитина втомилася <laughs> вивчати нові мови, хоча все рівно вивчає французьку, але вона нас дуже просила дати їй можливість вчитися в англійській школі. Ну, ви знаєте, це не той час, коли я хотіла давити на свою дитину чи там вмовляти. Вона дуже просила, ми подумали і зголосилися. У мене собачці сніться сон, і вона <laughs> погавкує уві сні. <laughs> Ладно, вибачте. Хагрід? <laughs> Sorry. <laughs> Так ось про Алісу. І ми вирішили не сваритися, зробити їй психологічне комфортне навчання і вирішили знайти їй англійську школу. Англійські, як і французькі школи, є тут державні, а не тільки приватні, тому це можливо. Для того, щоб записати свою дитину в англійську школу, треба так, як і во французькій школі, записатися в school board, так, в шкільну комісію англійських шкіл нашого району. Прийти туди, принести всі свої документи, принести, ми знаходимося тут в Канаді на правах work permit, да, у мене і у чоловіка work permit, а у наших дітей visitor record. Ми не маємо піару. Якби ми мали піар, наші діти не мали права вчитися в англійських школах. Якби ми мали піар від Квебеку, ну, проживаючи в Квебеку, ми б не мали права вчити наших дітей в англійських школах, тільки у французьких. А так як у нас тільки work permit, він відкритий, ми можемо жити і працювати в будь-якій провінції, ми маємо право вчити наших дітей в англійських школах.
Ми записуємо наших дітей десь 1,5 місяці. Наші документи бере ця шкільна комісія, вона посилає ці документи в міністерство. І міністерство, перевіряючи документи, дає нам такий офіційний лист, який приходить поштою до нас, Eligibility Letters, там де написано, що ми так, дійсно, ця дитина має право вчитися на англійській мові з такої-то дати по таку дату. Нам дали на 4 роки, хоча зазвичай дають на 3 роки. Але і ми отримали на всіх дітей на всяк випадок. Але який прикол з всім цим, як тільки ми почнемо подаватися документи на піар, тобто нас там буде обирати провінція, я в це зараз не вникала, але як тільки ми це почнемо робити, нам відразу, хоч у нас ще буде роки там по цьому eligibility letters, але нам дадуть право лише довчитися до кінця учбового року в англійській школі, і все, це право у нас віднімається, тому що все ми, типу, обрані провінцією, французькою провінцією. Ми знали про це, але ми все рівно свідомо пішли, тому що, знову ж таки, ми пішли суто по бажанню дитини і не хотіли, ну, ви розумієте, дитина, підліток, відірвана від іншої частини нашої родини, да, від друзів, від своєї школи, плюс повчившись в Греції, вчившись ту мову, знов познайомившись з друзями, і знов вона відокремлена, відірвана, і ми приїхали в інше місце. Мені зараз важлив більше її психічний, психологічний комфорт, ніж якісь суперакадемічні знання. Тому тут ми йшли за дитиною. Не можу сказати, чи це вірне рішення, чи ні, це покажуть роки, але ми його прийняли і більше я його не аналізую, тобто я це зробила справу і вже потім будемо думати, що робити з цим нашим рішенням. А ось це переливання, чи вірно, чи невірно, таким я не люблю займатися, в принципі, в усьому. Так от, ми поїхали, ми отримали це право на навчання, і ми попросилися в школу, яка знаходиться десь 600 метрів від нас, бо до нас дві англійські школи приблизно на однаковому рівні від нас знаходяться, ну, на відстані. Але нам порадили школу, от вона школа ходить в школу Мертон, це така англійська школа, але дуже маленька. Це всього лише з 1 по 6 клас, як і всі початкові школи тут. Але по два класи в паралелі, вона дуже сімейна, дуже родинна, дуже маленька. Це те, що ми шукали для нашої дитини. І в чому ще відмінність велика англійська шкіл від французьких шкіл, в них немає інтеграційних класів. Тобто дитина потрапляє тут в англомовну школу, в якій відразу, ну, як вчилися діти з першого класу, яка така собі регулярна школа, регулярне навчання, ніяких там вивчення алфавіту, як у мого чотирикласника, чи якихось там кольорів, чи ще чогось нема. І плюс саме Алісина школа, вона не суто англомовна, вона білінгвальна. Тобто половина уроків у Аліси на англійській мові, половина уроків на французькій мові. Математика, англійська мова, читання і science на англійській мові, французька мова, французьке читання, якщо можна так ще назвати, арт, історія і фізкультура на французькій мові. І знову ж таки, французька мова відразу така, вона, звісно, не така сильна, як у французьких школах. Все рівно, в основному в англомовні школи йдуть діти, які в родині розмовляють на англійській мові, бо там є список людей, які мають право вчитися в англійських школах. Це, наприклад, жителі Канади, які, наприклад, жили в іншій провінції в англомовній, і батьки їх вчились в англомовних школах, ось їх діти мають право вчитися в таких школах, хто ще, але ті всі люди, які приїжджають і мігрують саме в Квебек, і там з інших країн, в них такого права не буде і немає. Тобто ці діти не франкомовні від народження зазвичай, тому, звісно, в них слабкіша французька мова навіть в білінгвальній школі. Ну і це доволі важко, звісно, вчитися в англомовній школі важче дітям, звісно, ніж у франкомовній школі. Тому що все відразу, ну, як в регулярному класі, все відразу. Тобто, наприклад, Аліса зараз в п'ятому класі, вона вчить історію Квебеку, а саме битва за Монреаль і все інше на французькій мові, яку вона <laughs> не знає, і так, це дуже важко. Але що робить, це її був вибір, вона про це знає і вона вчиться. Математика так само, математика на англійській мові, з цим легше, але знову ж таки, тому що наша дитина більш-менш знає англійську мову на достатньому рівні, вчителі її хвалять, у мене вже були зустрічі з вчителем Аліси, і нам ще й пощастило, вчитель Аліси, вона етнічна українка, тобто її бабуся і дідусь колись приїхали в Канаду, вона десь до школи, ми з нею розмовляли, вона до школи, ну, до початку першого класу ще розмовляла на українській мові, а вже коли пішла в школу, вже не дуже, але зараз уявіть собі, це, тобто вона в третьому поколінні українка, яка живе в Канаді, і вона зараз бере онлайн-уроки з вчителем з Дніпра онлайн і вчить українську мову, тому що говорить, що багато зараз дітей з України приїжджають, і їй хочеться, що їм доносити, їм було легше адаптуватися, і це так, ну, це дуже мило, це дуже приємно, це мене так розчулило на цій зустрічі з вчителем. Це класно.
Взагалі про школу Канади можна <laughs> розмовляти дуже довго, бо там дуже цікаво, вони вчаться, мені подобається. Знаю, що багато українців хейтять місцеві школи. Я не можу говорити за всі школи, чи тим паче за всю Канаду, бо я не уявляю, <laughs> які школи в інших частинах. Я ж говорю, Монреаль — це своя така. Квебек — це своя країна в центрі країни. Ось, наприклад, всі, хто є в Канаді, там, кого ми знаємо, дивуються, що в мене старша Аліса ходить в школу у формі в Канаді, в державну школу у формі. Бо всі англійські школи в Монреалі, я не знаю жодної, де так не було б, мають свою форму. Вона має кофту з емблемою школи, вона має колір, який вона повинна носити. Ми купляли на фабриці комплект речей, в яких вона має ходити, там, з емблемою чи спеціального кольору. Всі школи старші, навіть франкомовні державні, вони теж всі мають форму. І не тільки англійські, але й французьку, франкомовні школи теж мають форму. І це, мені здається, дуже сильно відрізняє цей Квебек від усього іншого, бо нікого більше в Канаді, хто там постить фоточки, я поки не бачила у формі. Якщо ви живете в Канаді, в іншій провінції, і ваші діти ходять в державну школу в формі, напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво. До речі, говорять, що навіть мені сказали збирати чеки, які ми витратили на форму, і коли ми будемо навесні подавати форму наших податків, подати і цей чек. Може, нам якийсь відсоток держава поверне за форму. Подивимось. Що такого ще цікавого тут в школах, так як школи, ну, доволі довго діти проводять час в школі 6-7 годин. В них є обідня перерва, вона десь годину-півтори, і за цей час за ними дивляться не їх вчителі, а спеціальна служба, вона називається Service de Garde. Це така, ну, типу вихователі, спеціальна служба вихователів, які наглядають під час перерви, під час обідньої перерви за дітьми, щоб вони там не вдавилися, коли їдять. І да, їдять вони свої ланчбокси, як ви зрозуміли з відео, де я їх готую. В школах Канади майже ніде не готують, хоча я чула, що в деяких школах є кейтеринг, і він там від 1 до 5 доларів коштує донату за цей обід. Але не моїх дітей це не стосується. В їх школах такого немає. Так от, є цей Service de Garde, він дивиться, щоб діти не вдавилися, і на вулиці вони з ними знаходяться, бо потім діти після того, як поїли, йдуть на вулицю. І це стосується тільки початкової школи, бо старша школа під час обідньої перерви, ну, звісно, немає Service de Garde, вони просто уходять із школи кудись в кафешку чи біля школи сидять і їдять свої ланчбокси.
Але і ця послуга service de garde платна. Якщо ви не хочете платити за те, щоб за вашою дитиною дивилися, ви повинні приходити в школу під час обідньої перерви, забирати дитину там на годину, на півтори, скільки часу йде ця перерва, і потім повертати дитину в школу. В нашій школі service de garde в обідню перерву коштує у французькій школі 4,5 долари, а в Алісиній школі це коштує 240 доларів на рік. Тобто, я не знаю, немає ціни за день. Просто 240 доларів за рік. І це, до речі, дешевше, ніж 4,5 долари на день, тому що це в середньому я плачу в школу десь 90-100 доларів на місяць за одну дитину, саме тільки за догляд за обідньою перервою. Ще є service de garde, може дивитися за дитиною до школи, якщо батьки рано їдуть на роботу, і після школи. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки це коштує, бо ми цим не користуємося, але в середньому, якщо порахувати, що вам дитину потрібно віддати раніше, ніж в 8 ранку в школу, плюс обідня перерва і плюс час після школи, ну, школа закінчиться в 3, наприклад, а ви можете там в 4 тільки забирати дитину, в пів п'яту, ну, тобто ось цей час теж рахується, тобто за цілий день, якщо вам потрібно до, під час і після, ви платите в нашій школі 11 доларів. В інших школах може бути там плюс-мінус 1 долар варіюватися, десь приблизно так усюди. В середньому 11 доларів. Про Алісину школу, якщо чесно, теж не можу сказати, ми теж цим не користуємось. І в усіх школах є, в час після школи є всілякі гуртки, і це супер зручно, це просто моя любов всіх канадських шкіл. Мені приходить два рази на рік заявка така, Google документ, де написані списки всіх гуртків, які вони мають, там може їх бути 20 видів. І ви записуєтесь на сесію, наприклад, осіння сесія з середини вересня до кінця грудня, і платите ви один раз ось за цей період, з середини вересня до кінця грудня. Наступна сесія буде з лютого, ну, після канікул, і до кінця теж, до кінця травня там, чи до червня, подивимося, я ще не отримувала цю форму. Ви знову заплатите лише за період цієї сесії. Якщо цікаво, які ціни, Марта в мене ходить один раз на тиждень гурток цирк, вони там вчаться балансувати, жонглювати, все таке інше. Вона в захваті.
Це коштує мені з вересня по кінець грудня, мені коштує це 85 доларів. Я один раз заплатила, і ось вона весь перший семестр ходить на цей. Макс ходить на капуейро, і це коштує мені 90 доларів за цей період. Плюс потім я подам ці всі оплати на повернення частково податків і подивимося, я вам потім <laughs> скажу, скільки податків мені з цих всіх гуртків повернулося. Найдорожчий гурток шкільний ходить Аліса, вона ходить на флор-хокей, і це коштує 190 доларів теж за семестр. Тобто ціни дуже доступні, хоча, звісно, мене шокує, як це один раз на тиждень гурток. Ну як це? Знаєте, як в Україні, 2-3 рази на тиждень, і то це може бути і мало. А тут весь спорт, який для фану, ну не якийсь професійний. Звісно, що якщо ваша там дитина професійний каратист, ви будете ходити декілька разів на тиждень. Але якщо це просто для фізичного розвитку чи для того, щоб дитина спробувала себе в чомусь, то ось це такі ціни приємні. За 3 місяці заплатити 90 доларів – це приємно. Канадських доларів, звісно, <laughs> навіть не американських. І плюс ще купа-купа всіляких активностей, які в школі безкоштовно з ними проводять, в театри, ще якісь походи кудись. Діти завжди, то в них якісь чемпіонати, то ще щось. Діти завжди раді. Всі троє дітей з радістю ходять в школу, в них дуже цікаве заняття. Але мені здається, про учбову частину, що вони вчать, треба <laughs> робити окреме відео, бо в мене вже м'язи горла, не знаю, болять розмовляти, м'язи <laughs> язика. Сподіваюся, взагалі, що звук записався, бо ще 25 хвилин знову теревеніти я не зможу. Тож, задавайте ще якісь питання про школу, про їх розклади, про те, як святкують свята в школах, скільки нам обходиться взагалі школа в грошах, бо ми ще платимо за підручники. Ну, в принципі, все, ми ще платимо за підручники, я вам прямо зараз скажу. Комплект підручників на Максима коштував щось там 55 доларів, на Марту 60 доларів і найдорожчий комплект підручників на Алісу, бо в неї, ну, всі предмети, да, бо вона в регулярному класі, коштував на рік 100 доларів чи 90 доларів. Ну, якусь дуже смішну ціну. 90 доларів. Це все. Задавайте питання, пишіть, що ще є цікаво почути про школу.
Я сподіваюся, що на більшість питань я відповіла. А про садочок я теж запишу відео, бо я коли читаю, як всі пишуть, що дуже дорогі садочки, неможливо потрапити, черги по 5 років. Можливо, десь в Канаді так є, але ну, я знайшла садочок за тиждень, і то я знайшла його швидше, але ми пішли в садочок через тиждень після того, як я його знайшла. І ми не платимо якусь астрономічну ціну за садок. Не більшу, ніж ми платили, або навіть менше, ніж ми платили в Україні. Тому наступне відео буде про садок. Заодно я ще якийсь час пройде, я вам зможу сформувати свою думку, що я про це думаю, і плюс поспілкуюсь з іншими мамами, які водять в інші місця своїх дітей, може, в них якась інша думка чи якісь інші враження від садочку. Ще раз дякую всім, хто дивиться наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, що там за косинець догори і все таке інше. Мені дуже приємно, особливо приємно, коли ви просто коментуєте і пишете якісь питання, бо іноді мені здається, що у нас настільки заурядне і банальне життя, про що я не знаю навіть про що можна розповідати. Па-па!